Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну і ситну закуску до святкового столу. Це салат з крабових палочок. Приємного всім перегляду! Приступаємо до приготування цього смачного салату. Два кислі яблука я почистила від шкірки і буду нарізати кубиком. Для того, щоб яблука не почорніли, поливаємо столовою ложкою соку лимона і перемішуємо. Одну цибулю теж нарізаємо кубиком. До цибулі я додаю чайну ложку солі і перцю, і все це з цибулею перемішую. За той час, що ми будемо нарізати інші продукти, цибуля зм'якне. Якщо цибуля дуже пекуча, то її треба заливати окропом, а потім воду зливати і додавати до салату. Два мариновані огірки теж нарізаємо кубиком. Одна варена морква нарізаємо кубиком, як і інші інгредієнти. Шість картоплин, відварених в мундирах, теж нарізаємо кубиком. Крабові палочки у мене тут двісті грам. Розрізаю повздовж навпіл і нарізаю ось такими кусочками. Шість варених яєць теж нарізаємо кубиком.
Всипаємо баночку маринованої кукурудзи і все ретельно перемішуємо. Додаємо майонез, сіль і перець теж пробуємо за смаком. І знову гарно все треба вимішати. Смачний салат з крабових паличок до святкового столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд. Гарного вам дня!